Сьогодні ми розглянемо двопоточний гідравлічний насос А П Н п'ятдесят п'ять плюс п'ятдесят п'ять літрів на хвилину лівий від Aber. Надійне рішення для потужних гідросистем. Давайте розберемося в його характеристиках, особливостях та перевагах. Основні характеристики: продуктивність п'ятдесят п'ять плюс п'ятдесят п'ять літрів на хвилину, напрям обертання лівий. Конструкція двопоточна, забезпечує живлення двох окремих контурів. Застосування: самоскиди, крани, спецтехніка. Переваги використання. Два незалежні потоки, можна підключати різні гідравлічні контури. Міцна конструкція витримує великі навантаження. Сумісність з гідросистемами Хіва, Бінотто та інші. Простий монтаж та обслуговування. Де використовуються самоскидні вантажівки для одночасного керування кузовом і додатковим обладнанням, будівельна та сільськогосподарська техніка забезпечення потужного гідроприводу, крани, маніпулятори, спецтехніка, ефективна робота з гідроциліндрами та іншими механізмами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, який огляд техніки вам цікавий.